Галина Потопляк. Заходьте, дорогесенькі, на чай. Заходьте, якщо вільні, не цурайтесь. Вже скоро зажовтіє молочай, вже квітень закликає. Посміхайтесь. Посидимо, попліткуємо, тихо як. Вечірня тиша падає на клумби. Обсудимо сьогоднішній бардак. Згадаєм час Хрущова і Лумумби. І як колись писали трудодні на клаптику пожовклого паперу, і як носили сіно у рядні, і як співали Алла під фанеру. І на столі у нас буде стоять пузатий чайник і варення з вишні. Хтось про нас скаже, люди гомонять, а ми згадаєм чашечки колишні. Горошок блюдця, цукор рафінад, гарячий чай і 10 грам вишнівки. А ще халва, солодкий мармелад і музика лунатиме з платівки. Заходьте, дорогенькі, вечір вже. Парує чай і затишно в хаті. Згадалося, подумала, невже? І зникли з столу чайники пузаті. Чудовий вірш.